На початку розмови маю сказати, що ви дуже колоритна та захоплива жінка.
Дякую, дуже дякую, я ціную це.
Будь ласка, розкажіть трохи більше про себе. Чим зараз займаєтесь в Україні?
Um, my name is Она Узома Асомпта. I'm Nigerian.
Мене звати Она Узома Асомпта. Я, власне, з Нігерії, і мені двадцять сім років. Я живу в Україні приблизно з січня дві тисячі вісімнадцятого. І так, я була студенткою в Україні. Я навчалася медицині в Київському медичному університеті і нещодавно закінчила.
Yeah, I was a student in Ukraine.
Але тоді я працювала ще й моделлю, робила стокові фотографії.
I was
А також я була викладачкою у танцювальній студії. Але зараз у танцювальній студії я вже більше не викладаю танці. Тож зараз я лише модель і створюю контент.
So I do stock photos, and then I also was a teacher in a dance class, in a dance studio. So I was teaching as well. But right now, the dance studio, we I don't teach dancing anymore. So right now I just, I'm a model and I create content.
Коли ви приїхали до України і чому ви вирішили змінити місце проживання?
I came to Ukraine in twenty eighteen because I was, I, I decided to study medicine.
Я приїхала до України у дві тисячі вісімнадцятому, бо вирішила вивчати медицину.
I came to study medicine. Well, in Ukraine, in Nigeria, Ukraine is very popular when it comes to medical services and dental studies and stuff.
Я приїхала вчитися на лікаря саме в Україні. У Нігерії Україна дуже популярна, коли йдеться про медичні послуги, стоматологію тощо.
It's popular because, I mean, for some reason, we they told us in Nigeria that uh, we get the best quality of education in Ukraine, that in medicine, not um,
Вона популярна, бо нам у Нігерії казали, що саме в Україні ми отримуємо найякіснішу освіту в медицині, але не в інших спеціальностях. І вона була дійсно дуже доступною.
and it was actually like very affordable.
Потім я вирішила залишитись після навчання. Я приїхала в Україну і закохалася в неї, і вирішила залишитись.
Then I decided to stay after my I just came to Ukraine and then I fell in love with Ukrainian.
І закохалася в культуру, людей, їжу, історію. Тож для моєї душі було краще залишитись тут.
I decided I fell in love with the culture, the people, the food, the history. <laughs> So um, it was better for my soul to to stay here.
Це якраз й було моє наступне запитання. Ви ж розмовляєте українською, наскільки важко вам було вивчати цю мову? Ви ж спершу вивчали російську в університеті, а вже потім взялися за українську.
When I came first, I was in Подготовительном факультет, and I was learning uh, Russian.
Коли я вперше приїхала, я була на факультеті і вивчала російську.
I studied Russian for six months and I graduated.
Я вчила російську шість місяців, отримала сертифікат і могла спілкуватися більш російською.
I got my certificate and I was able to communicate more in Russian.
Це було до вступу до медичного університету. Але навіть у медуніверситеті у нас була в навчальному плані українська мова.
And before that was before I entered my medical school. But even in medical school, we had like a curriculum with Ukrainian language.
Та я не змогла нормально навчитися говорити чи спілкуватися українською, бо до війни здебільшого говорили російською у Києві.
But I was not able to learn how to speak and communicate properly in Ukrainian because, I mean, before the war, it was more Russian speaking.
Тож українська якось не закріпилася. Я не розуміла важливості практикувати саме українську. Це вже після всього, після повномасштабного вторгнення, я вирішила для себе, що мушу докласти більше зусиль, щоб вивчити українську.
So in Kyiv, in Kyiv. So it didn't stick.
Тож я повернулася, почала дивитися фільми, читати книжки.
the Ukrainian language I didn't understand the importance of actually the language.
Навіть почала новий курс української мови.
It was after everything happened, the full invasion, I decided um, by myself that I have to put more effort in learning the Ukrainian language.
Я ходжу туди двічі на тиждень і все таке, бо я просто хочу, я поважаю країну і розумію, за що бореться Україна. І раз я це розумію і хочу підтримати, я просто мушу докласти зусиль, щоб вивчити українську.
So I went back, you know, to try to watch movies, try to read some books.
Але українська важка, вона нелегка, але мелодійна.
And um, I make a conscious effort not to in Russian, to
Я свідомо намагаюся не переходити на російську і не говорити російською. Тож я краще запитаю, ви говорите англійською? Але все одно, оскільки я знаю обидві мови, іноді виходить салат із мов.
so I'd rather ask, do you speak English? But still, you know, because I know the both languages, sometimes I like salad <laughs>
Але я вірю, що якщо більше старатися, то буде краще. Тож я намагаюся. І мої сусіди, вони також допомагають мені практикувати українську.
and all. But I, I believe that if you make more efforts, it will get better. So I try, and I my neighbors, they also they help me to practice my Ukrainian.
Ви активні у соцмережах, особливо в TikTok. Я, до речі, вперше побачив вас саме там. Розкажіть, що ви публікуєте і що найбільше подобається людям.
Um, okay, I have two TikToks accounts. I have one TikTok account where I usually post about being positive about yourself, like um self-love and you know, just basically lifestyle and just how to be self-conscious and work on yourself.
У мене два акаунти в TikTok. В одному я раніше публікувала про те, що бути позитивним до себе, про любов до себе, про лайфстайл, про те, як бути свідомим і працювати над собою. А в другому акаунті TikTok, де ви мене знайшли, я публікую про моє життя в Україні, про українську культуру, українську історію і таке інше.
Then on my second TikTok account, which is where you found me, I post about my life in Ukraine, Ukrainian culture, <laughs> Ukrainian history, and things like that.
І я помітила, що багато українців краще відгукуються саме на цю сторінку. Вони цінують, коли я говорю про Україну чи показую культуру та історію.
And I just noticed that a lot of Ukrainians were resonating with that page more, and you know, they kind of appreciate when I speak about Ukraine or or you know, showcase the Ukrainian culture and history.
А чому, на вашу думку, українцям подобаються ваші відео про життя в Україні?
Probably it's the way that I show it, because I when I make videos about Ukraine, I make it with respect.
Мабуть, через те, як я це показую. Коли я знімаю відео про Україну, я роблю це з повагою.
I'm not just wearing the clothes like a costume, you know.
Я не просто вдягаю одяг як костюм, розумієте?
It's not a, I'm not wearing it like a costume. I'm making videos, you know, putting effort to talk, like to research about the history of what I'm talking about.
Я не сприймаю це як карнавал. Я роблю відео і докладаю зусиль, щоб дослідити історію того, про що розповідаю, щоб люди бачили, що я дійсно знаю, про що говорю.
So they can see that I know exactly what I'm talking about, and probably because I'm a foreigner, so sometimes it can be like interesting.
І, можливо, ще тому, що я іноземка. Іноді це цікаво, що іноземка так захоплюється і говорить про Україну саме так.
Foreigner um, has such an interest and is, you know, talking about it in that way.
Я точно не знаю, але думаю, що так.
I don't really know, but this is what I think.
Я бачу, що ви часто носите вишиванки. У вас є ціла колекція?
I have my own collection. I have about four pieces. <laughs> And even, even before the war, I had more.
У мене є своя колекція, приблизно чотири вишиванки. І ще до війни в мене було більше, але коли почалося вторгнення і я поїхала, багато речей залишилося.
When, when the invasion happened and I left then I went Portugal.
Тоді я виїхала, наприклад, у Португалію і взяла лише кілька вишиванок.
I took just and now I'm back.
А тепер я повернулася і поступово відновлюю свою колекцію, бо український традиційний одяг дорогий.
I, I'm still taking time to build my collection back because Ukrainian traditional outfit is expensive.
Чесно, він дорогий. Але я люблю культуру. І знаєте, була в мене ситуація раніше, коли я була в Португалії у центрі міста.
Honestly, it's <laughs> expensive. But I, I love the culture, especially, listen, um, I had a history, not with um,
Я була у вишиванці і співала український гімн публічно. І до мене підійшли люди і почали казати: ти це робиш заради уваги, або ти ж навіть не українка. Це були африканці з Анголи чи ще звідкись.
before when I was in Portugal, I was in uh, Portugal city center and I was in Vishivaka, and I was singing the Ukrainian national anthem in public.
Вони казали: ти ж не українка, чому ти це робиш? І один навіть запитав: якщо я дам тобі безкоштовну візу до США, ти все одно обереш Україну? І моя відповідь була так, бо я не знаю, багато людей цього не розуміють, але для мене це так.
And I had some people like approach me telling me like, oh, you're doing this for attention, or um, you're not even Ukrainian.
Я багато подорожувала, була в одинадцяти країнах, але мене все одно тягне в Україну.
This was Africans. This was like from people from Angola or something.
Я завжди шукаю причину повернутися, це потрібно моїй душі.
You're not even Ukrainian, blah, blah, blah. Um, why you, why are you doing this? And someone, someone asked me, if I would give you a free visa to the United States, would you still choose Ukraine?
Я навіть сказала тому хлопцеві: ти ж живеш у Португалії, так? А ти з Анголи. Ти знаєш, що Португалія колись колонізувала Анголу, що твої предки були рабами Португалії.
And my answer was yes, because I don't know, a lot of people don't understand this, but this is my view.
Але ти спокійно живеш у Португалії. А чому ти думаєш, що я не можу спокійно жити в Україні? Україна жодного разу не колонізувала моїх предків і не займалася рабством.
I have traveled to a lot of places. I have been about different, different countries, but I am still drawn to be in Ukraine.
Навпаки, українці боролися проти рабства. І лише з цієї причини Україна ближче моїй душі. Неважливо, що хтось скаже.
I always look for a reason to come back to Ukraine, especially that for my soul.
Так, я могла б поїхати у США, але тільки подорожувати. А жити хочу тут, бо я закохана в цю країну, її історії і людей.
Ukrainians, I tell the person, you're living in Portugal, right? And he said yes. And he's from Angola. And I asked him, Portugal has a history of colonizing Angola. Do you know that? They were you were slaves before. Your ancestors were slaves before to Portugal. But you're comfortable living in Portugal. But you think I shouldn't be comfortable in living in Ukraine? And Ukraine has no history, whatever, of invading my ancestors or or you know, some slavery. Even the history of Ukraine, they stood up against slavery, you know. So for this reason alone, Ukraine just feels better for my for my soul. It doesn't matter what anyone says or anything, or if I would go to the United States. Yes, I will go to the United States to travel, to visit, but I prefer to just live here because I'm just in love with the country. I'm just in love with the, with the history and the people.
Що вас найбільше здивувало, коли ви вперше приїхали до України? Можливо, щось дуже відрізнялось від звичаїв вашої країни.
Well, uh-huh. The first thing that happened at the airport, When I arrived, because I arrived, I arrived in winter, so I didn't dress properly for the for winter.
Перше, що сталося в аеропорту, коли я приїхала, я прибула взимку і була не дуже тепло одягнена. Вийшла на вулицю і одразу впала.
So the, when I entered the, the street, immediately I fell.
І я лежала і чекала, що люди збіжуться, скажуть: «О Боже, ви в порядку?»
And when I fell, I remained there because I was expecting the people would gather and like, oh my God, sorry, but people were minding their business.
Але всі йшли собі далі. В Нігерії, навіть якщо впаде чоловік, а тим більше жінка, одразу троє-четверо підійдуть допомогти. Вам добре, може допомогти.
Like in Nigeria, if this was like, for example, in Nigeria, even if I was like some lady, even if it was a man, and maybe I slipped and fell, about three people, four people would come up.
А тут усі проходили повз. І я подумала, що це було? Добре, добре, я тепер за кордоном. Мушу сама собі допомагати. І піднялася. Це було перше. Я навіть одразу подзвонила мамі і розповіла, я впала в аеропорту і ніхто навіть не підійшов.
Are you okay? No, sorry, just can somebody help her or something? But I realized in Ukraine that Ukrainians mind their business. They face like I was there for some time and I was I was looking like, and someone people were just passing and passing, and I was like, then I realized what?
Інше, що здивувало, те, що українці їдять майже все зі сметаною. Я не розуміла, чому. Я спробувала, мені не смачно. Але у вас так заведено.
They eat everything. They eat everything with smetana.
Ще одна відмінність – те, як українці їдять як сім'я.
And I tasted it. Don't taste good, but I don't know what is in your taste buds that they eat everything.
Мене запросили в українську родину на вечерю. І мама готувала все – закуски, салати, м'ясо, суп, гречку і ще, і ще.
That is one of the things that I noticed. And one another thing that is different culture is how Ukrainians eat like a family.
А тато налив самогон, який він сам зробив. Стіл був повний, як на бенкет. Я спитала у подруги, це якесь свято? А вона сказала, ні, це звичайна вечеря.
I was once invited for dinner at a um, Ukrainian family, and they, the the mom was preparing everything from appetizers, salad, meat, plenty, the, the soups, some greshka, some this, and the, the father was he brought like raw vodka that he made.
У Нігерії вечеря – це одна головна страва і, може, фрукти, не так багато. Але в українських сім'ях усе домашнє, все смачне. Це було дуже гарно і мене здивувало.
The father said he made this vodka, and the table was full like a feast. And I asked my friend, like, is this like a some celebration? And he said, no, that we're having dinner. That's not how we have <laughs> dinner. In Nigeria, we just have like the main the main dish. Maybe we will have some fruits, but like it's it's less full table. But in the Ukrainian family, this is the second Ukrainian family I visited, and the table was full. And they make everything by hand. It's so beautiful, and it was very, very delicious. So that's one another thing that I that was I was surprised about.
Що жителі Нігерії думають про війну в Україні?
It's fifty-fifty. I've had people who actually support Russia. I've had to block some people from my Instagram <laughs> and not speak to them because they feel they have this opinion.
Це п'ятдесят на п'ятдесят. У мене були люди, які насправді підтримують Росію. Мені довелося заблокувати деяких людей в Інстаграмі і не спілкуватися з ними, бо вони дотримуються такої думки.
Even if you go to my Instagram right now, you would see like Nigerians there saying, oh, Slava Russia or whatever, or something like that.
Навіть якщо ви зараз зайдете в мій Інстаграм, ви побачите там нігерійців, які пишуть типу «О, слава Росії» чи щось таке.
Your president is stupid.
Ваш президент дурний.
Some, some, some weird opinions.
Деякі дивні думки. Але й інші люди, які мають людське співчуття і кажуть, що це неправильно.
But some people, people who, who have, you know, human um, sympathy or something, still have an opinion that this, this is wrong.
Тож це п'ятдесят на п'ятдесят.
So it's a fifty-fifty.
Чи є в Києві або в Україні спільнота нігерійців?
Yes, we have a huge community. Even before the war, we had a bigger community.
Так, у нас є велика спільнота. Ще до війни в нас була більша спільнота.
We used to have festivals and, you know, award celebration.
Ми проводили фестивалі, різні нагородження.
I was <laughs> in the past given like an award for like content creation, you know.
У минулому я навіть отримала нагороду за створення контенту. Але тепер, тепер спільнота стала трохи меншою, але вона все ще є.
But now, now the, the community is a little bit smaller, but we still have.
Хоча зараз я б це вже не назвала спільнотою. Але нігерійці все одно тут є.
It's not like a, now it's more like, I wouldn't call it a community anymore.
Якщо до війни тут було понад дві тисячі нігерійців, то зараз, мабуть, десь двадцять, тридцять.
Um, but there are still Nigerians who are here.
Це дуже різке скорочення, бо всі виїхали.
Most people, yeah, because we're now very, very few of us. Like, it's not, it's not as much as before the war, but there, there are still Nigerians who are here, even with their families. If we had like over two thousand Nigerians before the war here, maybe now it's like, I don't know, twenty, thirty. So it's like, it's like a really drastic reduction because everyone left.
Чи стикалися ви з расизмом в Україні?
Yes, of course. I mean, this, there has been, even on my social media, you see like some or something, monkey, even in a, in a video where about Ukraine, some people will say, oh, well, Ukraine and black and stuff.
Так, звісно. Я маю на увазі, це було навіть у моїх соцмережах. Ви можете бачити, як деякі люди пишуть коментарі чи щось таке, називають мавпою. Або навіть під відео, де я розповідаю про Україну, хтось пише «Українці ж не чорні» і таке інше.
But the thing is, I focus more on the positive, you know.
Але річ у тому, що я більше зосереджуюсь на позитивному. Я зосереджуюсь на любові, яку отримую, бо її так багато, що вона перекриває расистські коментарі і подібне.
I focus more on the love that I receive, because the love is so much that it overshadows the, the, the racist comments.
А коли я стикаюся з расистським ставленням на вулиці, я просто думаю, що люди, які так роблять, дуже неосвічені, і що це не їхня вина.
And sometimes when I get like racist treatment on the streets, I just assume that the people who are doing this are very ignorant people, and like it's not their fault.
Тож я не сприймаю це занадто серйозно. Я навіть більше расизму зазнала, наприклад, у Німеччині, ніж в Україні. Це дуже дивно, бо в Німеччині багато іноземців.
I don't take it in real sense.
Але там я зіштовхувалася з цим частіше.
I have experienced more racism in somewhere like Germany than
Те саме в Португалії. Тож так, погані люди є скрізь. Але це не змінює моєї думки про Україну взагалі.
it's it's very it's very surprising because Germany has a lot of foreigners, but I have experienced more racism in somewhere like Germany or Portugal more than Ukraine. So the thing there will, there is always one bad person everywhere. So it doesn't change my perspective about Ukraine at all.
Що б ви хотіли сказати українцям на завершення нашої розмови?
Well, um, I just want to say to everyone that um, you guys should just hold on to faith because this will soon come to an end.
Я просто хочу сказати всім: тримайтеся віри, що це скоро закінчиться. І найважливіше – залишатися разом у любові й надії, триматися за ту надію, за яку ми боремося.
Um, and the most important thing is that we all stay together in love and and hope, and hold on to, hold on to the hope of what we are fighting for, because Ukraine right now is fighting for a better future, you know, and to excommunicate the enemy completely and to become once again, everything is going to be okay.
Тому що Україна зараз бореться за краще майбутнє, щоб остаточно вигнати ворога і знову стати незалежною, вільною, прекрасною країною. Тож зараз нам треба позбутися будь-яких форм, скажу, дискримінації, і все буде добре.
Перемога вже зараз.